І більш як сто тридцять населених пунктів на Одещині без світла. Проблеми з електроенергією у посиленому режимі вирішують наші українські, а відтак і одеські електрики по всьому регіону, щоб оперативно реагувати на ситуацію і не допустити проблем на автошляхах, розпочав цілодобову роботу штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на дорогах. Рух трасою Одеса-Рені заборонений, автівки застрягають у снігу. У посиленому режимі в регіоні працюють пункти незламності. Про те, яка ситуація наразі в Одесі, зараз будемо дізнаватися. Речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області Марина Мартиненко буде зараз доєднуватися до нашого ефіру. Пані Марино, вітаємо вас, ви вже з нами. Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ми бачимо, що ви вже на роботі. Пані Марино, так, розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі, яка перспектива відновлення світла е, в цих населених пунктах, більше ста тридцяти їх, за нашою інформацією, і про дороги?
Так, працюю. Так з самого ранку рятувальники працюють в посиленому режимі, і не тільки рятувальники, всі комунальні служби, також інші оперативні служби, ми взаємодіємо з поліцією. На даний момент вже сто десять рятувальників працюють. От саме зараз, в дану хвилину, вони на місцях ліквідовують наслідки негоди, тобто і дістають автомобілі з заметів, і там, де дерева падають, і на проїжджі частини прибирають, і були випадки, де дерева падали на території приватних домоволодінь, і на, на самі будинки. І зараз працює за тридцять дві одиниці саме пожежної техніки задіяно. Це саме те, що від Де Ес Ен Ес. Зранку супроводжували карету швидкої допомоги, яка застрягла в заметі, і по дорозі ще декілька разів застрявала. Де Ес Ен Ес діставали і супроводжували. В машині знаходилась вагітна жінка, яку зараз доставлено до лікарні. Вона наразі в лікарні народжує. Тому так робота проводиться і вам, можливо, зараз не видно, де ми якраз їдемо в авто. Дороги чистять, але сніг продовжується і є ділянки на території області, де дуже засніжено, дістають і автобуси, де багато людей, місцеві влади на місцях. От зараз прямо от я з вами розмовляю, і ми попадаємо в затор, тому що перед нами лежить дерево, яке також зараз будуть прибирати тут лінії електропередач, все, все на дорозі. Важка ситуація, але усі працюють, усі готові. Ну, ми, ми розуміли, за декілька днів ми знали, що будуть такі ситуації, попереджали про те, що будуть, буде така негода, тому зараз усі працюють, рятувальники пліч-опліч з усіма ліквідовують наслідки цих негод.
Пані Марино, знаємо, що Де Ес Ен Ес відкрило пересувні пункти незламності. Е, наскільки їх багато і чи є можливість, так от бачимо зараз з вашої відеокамери і дерево це повалене негодою. Ну і от знову ж робота буде так для прибирання. Стосовно пунктів незламності, чи буде їх кількість додаватися і скільки їх зараз? Пані Марина, мабуть, ми втратили зв'язок, зараз його відновлять. Отака от, друзі, ситуація в Одесі, бачимо.
Так, я, я вас чую, чую, так, на місці, я тут, я тут є на місці.
Чуєте мене?
Так, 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 пані Марино.
Так, щодо пунктів незламності, ті, які від Де Ес Ен Ес, у нас їх п'ятдесят п'ять на території міста та області. Вони зараз усі готові, вони працюють. Наскільки ми знаємо, люди поки що до нас не йдуть, але вони всі функціонують. І у разі потреби, якщо потрібна допомога, то кожен може знати про те, що на території пожежних частин, саме на базі пожежних частин розгорнуті ці пункти незламності. Якщо потрібна будь-яка допомога, рятувальники завжди чекають і готові допомагати.
Угу. Пані Марино, стосовно, це ми говоримо про трасу перекриту Одеса-Рені, чи є якісь іще ділянки, які перекриті?
Частково перекрита траса Одеса-Київ, але саме там зараз а, найскладніша ситуація. Там працюють також багато рятувальників, поліції і інші служби, тому що ті авто, які вже були в дорозі, ті потрапляють в замети. От щойно а, прислали мені наші колеги інформацію, ми будемо їхати зараз у місце, де автівки і перевертаються, і автобуси з'їжджають в кювети, і на місці працюють. Важка ситуація, але, але всі працюємо і готові допомагати.
Пані Марино, вдячні вам за ці роз'яснення, за вашу роботу і вашим колегам, і всім службам, які зараз рятують Одещину і інші регіони. Ми знаємо, що в Миколаївщині так само важко. І тим не менш, дякуємо вам, що розказали, і е, за те, що ну, дістаєте наших людей з сугробів.
Дякую.
Викликів чимало. Марина Мартиненко, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, доєдналася до нашого ефіру, за що ми і вдячні. І, друзі, до Києва от таке ж саме по факту наближається, тож при можливості залишайтеся вдома, не подорожуйте між регіонами України, ну і, звичайно, не користуйтеся особистим транспортом, краще пересуватися громадським, якщо вже говорити там про міста. Ну, про Одещину поговорили, важко там насправді.